Вчора я почув таку дуже дивну інформацію, що, виявляється, дрони FPV і Мавіки від волонтерів не потрібні, бо Міністерство оборони, нехай і поганої якості, з поганими батареями, з поганими двіжками, які треба перероблювати, але вже забезпечило всі підрозділи. Ми з довірою і повагою ставимося до цієї інформації і просимо вас, може, напишіть представники тих підрозділів, які повністю забезпечені FPV-дронами від Міністерства оборони і мавіками Міністерства оборони. А якщо це тільки окремі, наближені до влади, дуже медійні підрозділи, які нехай і добре воюють, то, друзі, не заважайте, якщо не можете допомогти. І все буде добре. Напишіть в коментах, ми швидко відреагуємо і визначимося щодо напрямків найбільш ефективного використання кожної копійки фонду Порошенка на підтримку армії. Нам ваш зворотній зв'язок дуже потрібен. А завтра ці 27 майже мільйонів, 26 з великим гаком, будуть на фронті. Ми працюємо. Слава Україні!